Я і для них перевзувся, і для декого із наших перевзувся.
Директ горить?
Я нацист, бандеровець.
Ти дебіл?
Ту-ду-ту.
А ти <laughs> печатаєш сам дебіл.
Взяти якусь лозину і надавати їй по дупі цією лозиною, щоб аж жопа репнула.
Чи зустрічався ти із Залужним?
В нього більше нокаутів. Хочеться, щоб ми влітку були в Ялті.
Це ж фінальна частина нашої розмови. В останні часи, е, ну, от, ти почав, ну, я не знаю, як правильно сказати, горіти. Точніше, твій інстаграм, твої звернення, твої прямі включення. От тебе наче прорвало під час табору. Накипіло, що це було?
Та воно кипіло багато років, Вов. Ти знаєш момент?
Ну, я знаю, що ти можеш розійтися, але от так, щоб от цей час в інстаграмі, ну,
Ну, багато... Е- ми ж люди тупі створіння і думаємо, що ми умні. Ми, я, е, я беру себе, я не хочу на когось іншого говорити. Але е, в одинадцятому році, коли ми готувалися до Олімпійських ігор, я вже готував оселедець. Коли я завоював ліцензію, я вже точно собі сказав, що я буду виходити в ринг з оселедцем, і моя пропаганда буде в тому, що я буду показувати українську культуру. Це козаків. Я до цього вже багато років е- читав за казачество, я займався народними танцями, і я багато років е- е- вивчав всі ці моменти для себе, багаторічної української культури. І я помітив, що вона кудись зникає, чи її хтось намагається знищити. З мене глузували, з зачіски, навіть моїй красуні дружині говорили, типа, що це за, що це за зачіска, ха-ха, хі-хі-хі, там і все остальне. Але я ж на посмішки дивлюсь дуже іронічно і сам посміхаюсь з цього. Я про це говорив, але це, ну, ну, чуб, да, там, козачество, молодець, там, все, все, все. Я говорив, що нам не треба е, якісь інші е, культури розвивати, нам треба свою пам'ятати, цінити. А якщо ми хочемо знати якусь іншу культуру, то ми її, ну ми можемо її вивчати, ми можемо знати про неї, але ми свою не повинні е, забувати. Хлопець з Криму, е, який боксує п'ятдесят відсотків за Крим, п'ятдесят відсотків за Львів. Ну, типу, блін, як так? І я почав е, з Олімпійських ігор. Це оселедець, це гопак, Це інтерв'ю українською мовою. Це моя частина, яку я ніс і, і продовжую нести. Я розказую своїм дітям, ми спілкуємося з моїми друзями про це. Я продовжую читати всі, всі ці старі забуті історії там з сімнадцятого століття, коли козаки, коли вони там перемогли, і коли Катерина їх нагнала, да, коли вони там зайшли, бо вони не потрібні були, тому що це ті люди, які не хотіли погоджуватись на якісь рабські умови багато років тому. І ми продовжуємо це робити. І коли почали на мене там якось хейтити мене за якісь мої висловлювання Криму, опять же, я на це дивлюсь з, з випробуванням. Не буде все так гладко, якщо ти робиш щось те, що видно десяти очам. Опять же, будуть казати, що ти правильно робиш чи неправильно. Мені головне, як говорить моя дружина. От як вона говорить мені, от для мене це дуже великий показатель. Не так, як говорить там десять людей, двадцять, сто, мільйон. От вообще без разницы. От як говорить моя дружина, як говорять мої друзі, як говорить моя мама. От мама дуже сильно переживала з цього приводу. Ну прям, прям дуже капець, от коли починають там хейтити якимись речами. Хоча, знаєш, момент, наприклад, ні, Надія Петрівна може затріпати, але от вона, вона дуже.
Пані Надія може сказати, так? <laughs>
І я буду продовжувати нести е, своє, свою культуру, українську культуру.
Е, Директ горить.
Буду говорить э, другом, на другом языке, чтобы мне больше людей э, понимало, и свинособак тоже меня, и чтобы свинособаки меня тоже понимали. Да-да, я оскорбляю тех, кого я не уважаю.
Чому питаю, у тебе велика аудиторія підписників була, чи є, чи зараз, скажімо так, очищується росіяни. І для них ти ж е, зараз перевзувся, от я бачу по деяким <laughs> коментарях, що ну, от мені смішно із наших, із наших перевзувся.
Да, я перевзувся. Я і для них перевзувся, і для декого із наших перевзувся, конечно, конечно. Та горить, конечно, я, я хто?
Ну, а ти підкидаєш, я так розумію, так? Потрошку.
Я, я нацист, бандеровець, там ще хтось, ще хтось. Ну там я, я саме, саме той, хто саме, саме ніякий і, і все остальне, і, і, і предатель. І, та слухай, ну там, там пожар, йоман. Там, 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 там дрова не треба кидати, там просто там, там дивишся, там дров нема, там вугілля нема, там горить вообще, горить, палає там.
А ти можеш комусь відповісти? Я не кажу, що там тобі написали «ти дебіл», а ти <laughs> печатаєш «сам дебіл». Ну, не так.
Ні, я на таке не відповідаю. Я спілкуюся зі своїми фоловерами, але, ну, здебільша це, напевно, коли там за спорт, чи там за якийсь там хлопчик, там, який починає тільки свою там спортивну кар'єру, він там пише, що він там він фанат, і він там е, дуже хотів би там якийсь автограф від мене, я там можу сфотографуватись в, в електронному виді, підписати і відправити. І да, я спілкуюся з людьми, звичайно.
Тобто є оце спілкування?
Ну, які, деякі люди там е, пишуть там психологічно складно, ще щось. Я відповідаю. Я відповідаю, я, я пишу, що там підтримую, просто якесь повідомлення, чи там поздоровити там батька, маму там, з днем народження, там напишу якесь, чи відео запишу. Да. Спілкуюсь зі своїми фанатами і з людьми. Не з, не з усіма, звичайно, тому що я не можу, то там багато, я, я не перечитую все.
Багато.
Я взагалі говорю про що? Що у мене є мій шлях, і я по ньому йду. Як би мені важко не було, я помолюсь, я спілкуюсь з Богом дуже часто. Вранці, ввечері, в обід. Особисто довго це в неділю, тому що це воскресний день і це служба. І, і я молюся, і, і мені, і він дає мені, там, кладе на серце, на думку якісь речі, які, які я роблю, чи які навпаки не роблю. Я просто знаю, що в мене є шлях, мій шлях, по якому він мене веде, і, і я по ньому йду. Головне, що я для себе, я скажу, що я е, не злопам'ятна людина. Я не пам'ятаю, я намагаюсь швидко забути якісь е, брудняки, які мені роблять. Те, що обзивають, я вообще взагалі, в мене щит на це стоїть. Чи я просто складаю ці какашечки, які в мене кидають біля забора, тому що коли воно виростає, то вже какашка в какашку попадає і відлітає на них. Е, я, я намагаюсь е, би, швидко, навіть якщо там, опять же, я кажу, образа. Ну, я не ображаюсь, я можу сказати, дебіл, що ли, чи що. Ну, тобто, обра... якщо ти ображаєшся, то це не вистачає в тебе сили. Це скудость ума, обіда, там, відповісти щось. Я можу поржати з цього. Ну, там, наприклад, там, чувак, він пише, та ні, ну з такою фамілією, типа, вообще нікуди. І я пишу, ну, вибач, така від батька дісталася.
Ну і там просто ха-ха, хі-хі, там якийсь прикол. Можу на якийсь е, гнівний коментарій поставити вподобайку, да.
Лайк. <laughs> Бачив.
Ну, тобто, в цьому плані я нормально. Ну, там просто є такі, там, там пишуть, що вони там будуть з моєю дружиною робити, чи з дітьми, чи зі мною. І, і мені жалко цих людей. Ну, дійсно жалко. Хоча жалость – це гріх. Я навіть не, не думаю про таке, щоб, типа, ненавидіти чи, чи злитися. Я просто дивлюся на це як на хворобу. І мені дійсно хочеться допомогти. От без, без всяких. Якщо б у мене була можливість цій людині допомогти, то я б, напевно, їй допоміг. От якщо б, ну, отак от ми там один на один сталися, я б сказав, хочеш ви, виговоритись? Виговорюйся. Говори все, що ти хочеш на мене сказати. І коли б він виговорився, я б його обійняв. Серйозно. Без, без ніяких.
Зараз Олександр Усик волонтер. Чи давай не так. Олександр Усик волонтер?
Ну, наверно, трошки, да. Якщо ти маєш на увазі, що те, що в мене є фонд, який допомагає людям і, і, і військовим, і, ну, напевно, зараз багато хто з нас в Україні трошки волонтер.
Ну, ти береш участь, як це сказати, у благодійних організаціях як меценат, амбасадор, чи хто ти, окрім Усик Foundation, там зрозуміло, там твоє прізвище. Є ще United двадцять чотири і є New Ukraine.
New Ukraine я.
Участь твоя там.
Безпосередньо пряма.
Простими словами, от, що ваша місія, ваша, я маю на увазі, ну там ти, там Світоліна, там Олекс, Олександр, Андрій Шевченко.
Конкретно моя, я думаю, що це донести до цивілізованого світу, що у нас в країні відбувається, тому що багато людей, ну, трошки іскажено якось дивляться інформацію, да, і моя інформація донести то, що, те, що не воєнна інфраструктура в Україні страждає, а здебільшого це страждає мирна інфраструктура і мирні місця, і звичайні мирні люди. Так як в Ірпені цей будинок, який взяв на відбудування, тобто туди прямий снаряд з танка прилетів. Тобто я отак от стояв, дивився, коли я приїхав, так от стояв, дивився на кухні, то була кухня колись. Із траси я бачив, от мені показали, ні, це Ірпінь.
Це Мощун, чи ні? А, Ірпінь.
Так, звідти прилетів снаряд з танка, отак траса через, через ліс, через дерева, через ялинки, отак от просто танк прилетів.
Просто вдарили по будинку.
Да. Ну, що, не видно, що це будинок, чи що? Ну, просто в будинок залетіло і де, там п'ятий поверх.
А от що це значить? От ти відбудовуєш місця в Київській області. Що це значить? Ти відбудовуєш. Ти збираєш на це кошти, конкретно ти. Ти спілкуєшся з кимось за кордоном, пояснюєш.
Так, я збираю донати в, на міжнародній арені. І та я для мене особисто, я особисто свої гроші поклав на відбудування, тому що я знаю, що ну, це може затягнутись там на, на, на збирання. Хтось хоче, хтось не хоче, і просто щоб повернулися люди скоріше додому, в будинок, в тепло. Тому що я спілкувався з тими людьми, які вони там, багато тих людей, вони повиїжджали в чотирнадцятому році з Донецька, там кримські люди були, які виїхали, тобто вони там позбирали, щось продали, щось працювали, купили будинки, там, зробили ремонт, там тільки заїхали, бах, і все, і нема нічого. І, звичайно, що для мене, як для людини, яка частенько переїжджає і переїжджав, і там і в чотирнадцятому році, опять же, те, що відбулося з Кримом, там, і коли ми виїхали з, з, родиною, з родиною звідти, і вже коли я в Києві там е, своє житло придбав, і ми вже вроді переїхали, і все, слава Богу, і бах, і таке, що опять, е, ну, опять вони тут, ну, тобто туди прийшли, сюди прийшли, опять, ну, що робити? Ну, понятно, що ми не, там, не виїхали, ну, там, потім вже пізніше, коли я поїхав там на, на підготовку, там, дітей, дітей вивіз, але, ну, ми з дружиною тут, в Києві. І доня наша старша також тут. І просто хочеться по-людськи допомогти людям. Я взагалі не це, ну, якщо б це, ну, я не хочу про це говорити, ну, типа, скривати якось ще. Ну, ну, ну зробив, допоміг, допоміг. Мені не треба ніякі гранти від цього, чи якісь, е...
Це дорого відбуду-, відбудувати будинок. Ну, будинок відбудувати.
ну, да. <laughs> Не, не дешево, так.
<laughs> Ну, ну, чесно. А сума є якась? І вона озвучувалась
Та, напевно, озвучувалась, не знаю. Ти хочеш сказати, ну, хочеш, щоб я сказав, скільки там? Я скільки? Є десять мільйонів. десять мільйонів вроді дав.
на відбудову цього?
Чи дванадцять, не пам'ятаю.
А от у вас була зустріч, де був присутній ти, Андрій Шевченко, ну, разом з президентом, так?
Да.
Те, що було на камеру, от всі побачили. Що було за камерою? Які настрої?
Тепло було. Мені здається, що для нього була така сорокап'ятихвилинна перерва.
В роботі, так?
Так. Ну, посміхалися, я ж казав, що він запитав, як, як діти, як родина, де вони, що вони, і, там, обережненько. Ну, тобто, от ми так перекинулись.
Про спорт говорили? Володимир Олександрович спортсмен.
Він тренується кожного дня. Я думаю, що він більше б з нами поспілкувався, але після цього там вже чекали, якісь люди стояли. сорокап'ятихвилинна така перерва, ми поспілкувалися про подальші, про подальшу роботу нас, амбасадорів і платформи взагалі.
Е, ну, ваша роль це, про, я так зрозумів, не тільки збирати там гроші, так? Про те, щоб світ не забував про те, що в Україні війна триває.
Тут навіть не в, не в тому плані, що збирати гроші. Е, у нас є якісь е, е, закордонні партнери в кожного із амбасадорів, е, друзі закордонні, які, з якими ми можемо співпрацювати і які можуть допомогти відбудувати інфраструктуру України е, ну, на, на наших особливих якихось відносинах. Ну, от, от так. І, звичайно, це медійність, яка повинна говорити, що у нас відбувається, щоб це не було все заангажовано, скрито, що відбувається. Про це, про це, звичайно, що треба говорити, тому, це, тому що це, ну, преступлення величезне проти, проти, проти України, проти українського народу і цивілізованого світу.
New Ukraine. Що це таке і от твоя роль там?
Це також платформа, яка допомагає українцям для відбудування постраждалого життя. Село Мощун, яке дуже сильно постраждало від російського вторгнення. Там...
Ти збираєш кошти на відбудову десять.
Ні, я не збираю, я дав свої кошти.
І там дав просто свої кошти.
Так. Там я нічого не збираю, там просто я заздалегідь я сказав, що я, що я і моя команда, яка працює зі мною, ми там збудуємо десять будівель.
Угу. Усик Foundation. Чим займається?
Усик Foundation займається і звичайними людьми, які потребують допомоги, і для зе ес у, і просто для звичайних українців. Для зе ес у це автомобілі.
От другий поєдинок з Джошуа, так ми у студії під час того поєдинку збирали кошти сто автівок для Зе Се У, так здавалося, воно називалося?
Мені здається, менше, ніж сто. Я...
Збира... Ні, збирали точно на сто автівок, так.
А збирали на сто, да. Ну, наскільки...
Не знаєш цифри, наскільки зібрали і скільки з них вже в Україні? На фронті?
Я знаю, що більше сорока автомобілів вже передано, а то і більше. Допомога людям як місячна потреба питання, тобто ми там багатьом родинам, то там на місяць скільки там треба, да, автівки швидкої допомоги. Особисто від себе, опять же, я інколи там це, я, я розумію, що через фонд це буде якось там документи, там ще щось треба писати. Я особисто від себе просто кажу, так, давайте бистренько там купляйте, відправляйте і все. Там хтось каже, ну це ж не через фонд. Я кажу, та яка різниця? Через що це? Це просто від мене буде, тому що це буде більш швидша процедура, ніж поки там документи. Це ж все офіційно, документи збираються, все. Я просто коли, ну, там, окунувся в це, да, сам, я думаю, так, це треба швидко віддати, допомогти, все. Вони кажуть, ні, ні, тут треба документи. Які документи? Кажу, зараз через два дня їм треба їхати, які документи? А документи там зробимо. Ні, ні, це треба все робити офіційно, щоб там не придрались і все остальне. Я кажу, я власні кошти даю. Що значить придрались чи не придрались? Це мої гроші, які я заробив, за які я заплатив налоги. Я, я купляю і даю, все, бистро. Вони кажуть, ні, ні, це треба там. І я інколи просто плюю на всі ці документи зі своєї сторони, тому що я знаю, що це мої кошти. І мені ніхто не може за них нічого пред'явити, тому що я їх сам заробив. Я там щось купляю і швидко відправляю, чи приїжджають, забирають. Ну, здебільшого такий момент відбувається.
Три рази таке було. Мене просили про ретвіт у соцмережах, також якогось збору. І тричі, я маю на увазі, три рази було так, що ти мені писав під цим сторіс, скільки не вистачає, я хочу закрити. Двічі це був вже закритий збір, і одного разу ти його закрив повністю сам. Як часто ти відгукуєшся на таке в сторіс? І причому збирають же ж по-різному. Комусь там тридцять тисяч гривень потрібно, комусь сто п'ятдесят тисяч гривень.
Я тобі так скажу, що моя дружина багато таких робить речей, коли вона закриває якийсь збір на допомогу. Як часто я це роблю? Ну, часто. Ну, я бачу, хтось із моїх друзів там постить, що я, я сразу напряму цій людині дзвоню, кажу, кому, що, хто це. Ну, тобто, тому що я знаю, що я обпікся вже не один раз, коли ти там е, щось даєш і щось не доходить, да? Е, мене це дуже бентежить, і я хочу потім знайти цю людину і взяти якусь лозину і надавати їй по дупі цією лозиною, щоб аж жопа репнула. Ну, тому що я рахую, що Вообще обманювати людей в такому випадку не, вообще обманювати не можна. А ще і в, тако, в такий час, коли допомога потребує отак, там, миттєвості якоїсь, а е, якась паскуда в своєму напрямку робить оці жахливі речі. Рахую, що такі люди повинні бути наказані жорстко. І я дзвоню і кажу, що який момент, хто це, що ти, чи ти знаєш, що це напряму і хто це такий. Він каже, так, я знаю напряму, і я можу скинути там йому, і він піде. І навіть такі моменти були, коли я кажу, що треба там, треба там оце, оце, оце. Я кажу, замовляй. Він там три дня треба. Я кажу, добре, вони за скільки це зможуть зібрати? Він каже, навряд ли вони взагалі це можуть зібрати. Я кажу, все, замовляє, скидає мені реквізити, і я оплачую чи зі своєї, зі свого рахунку, чи коли я не хочу, щоб не мількало моє прізвище, я заздалегідь роблю це через своїх друзів, які мені допомагають в цьому.
Чи зустрічався ти із Залужним?
Так я бачився з Валерієм Федоровичем.
Що можеш про нього сказати?
Дуже приємна людина. І професійна. Я недовго, недовго з ним бачився. Я там подарував йому там один презентик невеликий, і, і все, недовго з ним бачився. Але тут же по роботі можна сказати, що це
А, це був візит.
дуже професійна людина, і те, що він робить, те, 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 те як він робить, і, і те, що це, ну, справжній військовий, якого, якого нема там десь в медіа, який не кричить ту-ду-ту, в трубу кричить, це ж я, там, знаєш. От хто в трубу там валить іменно оце, оце сто відсотків, що це мінус, що він щось робить.
Ну, багато от, е, говорять про те, що він спортивна людина, що він любить футбол і так само дуже любить бокс. Ти це зрозумів, що от він дійсно, ну, спортивний фанат. Я так розумію, це «Динамо Київ»,
В нього шеврон «Динамо».
а бокс, ну,
А бокс, я думаю, що тут в серці.
ви не встигли поговорити про бокс?
Дуже трошечки. Дуже-дуже трошечки.
Тактики подібні у Залужного і у Усика, у кожному, у кожного на свій бій, чи ні? Тактика ведення бою, давай так.
В нього більше нокаутів.
<laughs> Ну, перемог нокауту.
Так, так, перегон, перемог нокаутом.
Останнє, Саш, твоє відчуття, коли закінчиться війна. Я розумію, так само, як мені, пошвидше.
Так, пошвидше, але Я думаю, що до кінця літа, напевно, повинна закінчитися, дивлячись з того, що відбувається, які перемовини йдуть в світі. І все таке, і все таке. Хочеться, щоб вона завтра бах, отак взяла і закінчилася, але це ж мрія і бажання кожного із українця, і тих людей, які нас підтримують, і які за нас переживають. Хочеться, щоб вона... щоб ми влітку були в Ялті.